Запишіть числа корінь третього степеня 2, 1 і корінь п'ятого степеня з 3 в порядку зростання. Я випишу кожне з цих чисел і буду їх перетворювати. Пам'ятаємо, що можемо порівнювати корені однакових степенів. Тобто мені потрібно корінь третього степеня і корінь п'ятого степеня звести до одного кореня, кореня однакового степеня. Це буде 15. Як я це зроблю? Дивіться, я припишу ось тут трієчку, ну, показник кореня домножу на 3. І ось тут теж поставлю трійку. Що це означає? Корінь і степінь взаємно обернені операції, начебто так можна сказати. Тому можемо отак собі представляти, вони взаємознищуються, якщо навпаки думати. Оці числа. Тут аналогічно приставлю 5, і тут буде п'ятий степінь. Тобто записуємо корінь уже 15 степеня з 2 в п'ятому степені. 2 в п'ятому степені порахуємо, це 32. Зате отримали корінь 15 степеня. Одиничку я теж можу дуже спокійно сказати, що це корінь 15 степеня просто з одиниці. І тут пораюся з оцим третім виразом. 3 і 5 перемножаю, це буде 15, тобто корінь 15 степеня, і 3 в третьому. 3 в третьому рахую, це буде 27. І тепер можу порівнювати, що в мене найменше, що в мене найбільше. Мені треба розмістити ці вирази в порядку зростання. Тобто від меншого до більшого. Менший – це в мене є ось одиничка під коренем, потім трошечки більше тут, де під коренем 27, і потім саме більше це там, де під коренем 32. Тобто спочатку 1, акуратненько це все записую, потім корінь п'ятого степеня з 3, і аж потім корінь третього степеня з 2. І тільки тепер дивлюся, де ж в мене є така відповідь. Такий варіант відповіді. 1 корінь п'ятого степеня з 3 на другому місці і корінь третього степеня з 2 на третьому місці. Тобто відповідь Б. При якому значенні х вектори перпендикулярні? І тут потрібно згадати властивість перпендикулярності векторів. А перпендикулярне до Б тоді, коли скалярний добуток цих векторів дорівнює нулю. Тепер згадуємо формулу скалярного добутку векторів, якщо вони подаються у вигляді Ну, через координати. 2 множимо на мінус 4, тобто перемножаємо відповідні координати двох векторів. І додати добуток інших координат. Х помножити на 10. Тобто тут перемножила абсциси, а потім додаю добуток y ординат. І це має дорівнювати нулю. Спрощую трішечки це рівняння. Мінус 8 додати 10х дорівнює 0. 10х дорівнює 8, звідси х дорівнює 8 десятих, або ж запишу у вигляді зразу десяткового дробу. Відповідь В. Наступне завдання. На рисунку зображено паралелограм, площа якого дорівнює 60 сантиметрів квадратних. Площа паралелограма. 60 сантиметрів квадратних. Точка М належить стороні БЦ. Визначте площу фігури, що складається з двох зафарбованих трикутників. Я спочатку буду шукати площу оцього трикутничка. Трикутник АДМ, прошу собі запам'ятати, він має площу, яка дорівнює половині площі паралелограма. Беру половину з 60, це буде в мене 30. Тому площа заштрихованої фігури – це від площі цілого паралелограма від 60 віднімаємо 30 сантиметрів квадратних. І в мене виходить 30 сантиметрів квадратних. Відповідь Г. Розв'язати нерівність. Така показникова нерівність. Давайте я перепишу ліву частину π четвертих в степені х. Знак переписала. А ось оцю основу 4 поділити на π, вона мені не подобається, тому що мені подобається π четвертих. Тому я її трішечки якось зміню. Мені потрібно, щоб в мене тут основа була π четвертих. Я перевернула, бачите, догори ногами начебто перевернула оцю основу. Це означає, що мені отут потрібно поставити мінус в показнику степеня. Ну і ще ж в мене було 3. Ось, тепер у мене вже красиво. Чому красиво? Тому що в мене є однакові основи зліва і справа. Правда, ця основа π четвертих, π це ж в мене 3,14 приблизно, і поділити на 4 це є менше, ніж 1. Тому, коли я зараз буду поратися з показниками, тобто х і мінус 3, я маю перевернути, змінити оцей знак нерівності. Це буде тому, що основа цього степеня буде менше, ніж 1. Ось в мене є відповідь до моєї нерівності. Тільки ще треба написати у вигляді інтервала. Х більше, ніж мінус 3. Більше, ніж мінус 3 – це від мінус 3 до плюс нескінченності. Мінус 3 не включається.
З міст А і Б, відстань між якими по шосе становить 340 км. Буду малювати зразу цей малюночок. Ось А і Б. Відстань між ними 340 кілометрів. Одночасно назустріч один одному виїхали автобус і маршрутне таксі. Ось тут автобус рухається, а ось тут маршрутне таксі. Зі сталими швидкостями 65 км і 80 км. 65 км за годину і 80 км за годину. Автобус і маршрутне таксі рухаються без зупинок і ще не зустрілися. Тобто, от уявляємо, що вони начебто ось тут знаходяться. За якою формулою можна обчислити відстань S між автобусом і маршрутним таксі. Тобто ось цю відстань мені потрібно буде обчислити. Так, зараз красивенько намалюємо. Ось, оце треба знайти нам буде. Через Т годин після початку руху. Т годин – це є час, який був в дорозі і автобус, і маршрутне таксі. Тому, якщо я захочу знайти відстань, яку проїхав автобус, це в мене буде час Т помножити на швидкість, або швидкість помножити на час. Тому це 65Т. Відстань, яку проїхало маршрутне таксі, це швидкість помножити на час, тому 80Т. Разом вони проїдуть, отак разом, 145Т кілометрів. Тепер від загальної відстані 340 кілометрів віднімаємо те, що вони проїхали. Оці дві частиночки відстані, і в нас залишається якраз шукана відстань. Тобто від 340 віднімаємо 145Т. Де в нас є такий варіант? Від 340 віднімаємо 145Т. Відповідь Д.